Стій, стій. Ти до кролика? Ну іди, іди до кролика.
Там ще.
Де той єнот?
На, Ніколяш, я тут ще моркви знайшла. На йому дай.
На. Та він
Він же наївся.
їсть, він їсть, він не надо йому багато. Ну він є, їсть, бачиш, він їсть травичку.
Так він боїться, он там в останній дирці.
Отак, останній? Катя, там єнот є. Останній.
Да, тільки він боїться.
В якій останній?
Ось тут, ось тут.
Тут видно, як він лежить, але він тільки виглядає.
Заховався, да?
Виглядає тільки з вікна, нічого не бере.
А, ага.
Ага.
А вилазив вообще взагалі, ти бачила?
Я вчора сюди приїжджала ж, вилазив, тільки носа було видно.
Ага, вчора вилазив.
Тільки носа було видно, не вилазив.
Ага. Там єнота, але доця ми. Ой.